Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, риболовля, Костя на своїй покришці. Вийшов після роботи пару годинчиків. Ну, вирішив порибалить. But no. Що ж сьогодні Костя собі придумав? Я знаю, що вас всіх вже достав той тантою та окунями. Ну, вибачте, друзі, самі підписувались, самі ставите лайки, тому продовжуємо. Не знаю, що я сьогодні буду ловити, чому саме не знаю, тому що Костя придумав, знаєте що? От мені сидів і думав, а працюють ще спінера чи не працюють? І Костя вирішив відкласти всі ці танти, відкласти силікон. Я знаю, що це, ну, таке собі діло зараз в таку пору ловити на спінера. Ризиковано, ризиковано. Но не був би Костя ваш улюблений блогер, аби Костя не ризикував. Тому я вирішив сьогодні половити саме на спінера. Думаю, в мене щось вийде, а може і не вийде. Може, це вилазка на риболовлю буде в холосту. Но я хочу це зробити. От мені захотілося перевірити саме зараз в листопаді, чи клює окунь на спінер. Тому швиденько вам. Це мій улюблений меч azura Сафіна. Лайтовий спінінг, я його дуже люблю, він мені подобається. 90-й, 3,15 тест у нього. Мені він підходить для риболовлі на окуня, не крупного судака, це мені те, що треба. Далі швиденько, катуха Ванфорд, Shimano, 2500 шпуля, шнур azura X-Game 06, чотирьохжильний. Застібка flagman 2.0 і флюр 0,3. Все, далі спінера. Ось я взяв свою коробку зі спінерами. Тут у мене арсенал такий собі, я їх літом наобривав, ще не робив. Тут є в мене і мої клауни. Тадин. Бачите, яка гарнюня. Ой, літом я що на них поров, скільки я перебомбив на них окунів. Зараз покажу вам. Ось такий красавець, клоун. Далі в мене є тут азуровські, такі красивенькі. Ось такі Бачите? Я робив на них обзори там, на ці всі спіннера. І ще в мене є ось такий натуралка. Зараз пасмурно. Може кислотник, може ось такий натуралка. Бачите, це від flagman. 12 грамів, мабуть, з нього я і почну. Бо тут я знаю ці місця, тут ямки, щоб швидше падав. Ну, буду міняти кольори, буду міняти ваги, все в залежності від обставин. Тому не гаємо час, зараз ви всі знаєте, часи вже перевели і темніть буде швидко, ну, може 1,5 години до 2 годин я щось, може, впалюю. Поки я тут паркуюсь, підписуйтесь на канал мій, ставте свої лайки, буду вам за це вдячний. Чому? Тому що я виходжу в розвідку саме для вас виясняти, на що зараз бере риба. Якщо в мене все вийде, я кіно це запишу, виложу вам і ви будете насолоджуватись. Все, погріб я, не розходьтесь. Так, все, припаркувався Костя, все налаштував. Сьогодні я без ехолота. Ехолот я тупо забув, тому що дуже поспішав. Хотілося мені швиденько все зробити. Забув ехолот. Тому не рибу, не дно я не знаю. На чуйки буду паркуватись і, ну, у риби шансів більше. Хоча в мене є таких шансів на спінер зараз ловиться тільки ідіот може придумати. Ну, я вирішив поставити крапки на місця, щоб більше ці питання не піднімати. Так, все, торкнулось дна з приводу проводки. Ну, буду починати джигом, коротенькими підривами, бо риба зараз вода прохолодніша, неактивна і буду, щоб не сильно льотала приманка, може спокуситися. Не знаю, поскидаю тут разів 10 кину і буду ж, звісно, зміщуватись, шукати її праворуч, ліворуч. Треба її знайти, якщо вона є. Була ще мисля така, візьми, Костя, танточку, да? Ну, перевір чисто. Якщо на танту буде щось реагувати, візьми спінер і пробуй саме, чи працює спінер в цю пору року, чи ні. Якщо на танту відгукується, да, ну будеш вже точно знати. Ну ні, Костя ж знає свій характер. Костя, якщо побачить кльов на танту, то викине нафіг ті спінера і на цьому все закінчиться. Буду ловити на танту. Не брав я силікон, взяв чисто спінера і все. І на них я буду впиратися. Так, перший закид нам результату ніякого не дав. Ще пару раз і будемо зміщуватись, зміщуватись, шукати його.
Фух. Ну все, начебто сказав. З приводу снастей, якщо я там щось забув, то в посиланні під відео я прикріплю посилання на всі свої снасті, подивитись, кому це буде цікаво. Ну, не знаю, рівномірить я буду чи ні. Ну, якщо на джиг не буде реагувати, то може пару раз доведеться мені і порівномірити. Може, щупак якийсь зайде. Коротше, побачимо. Дивимося. Є, друзі мої. Зайшов. І хто ж це ти там? Ну, це окунь. Я думаю, що це окунь. О, ще й кущі назбирав. Ну, для, <laughs> так сказати, для емоцій, щоб більше було. А ну, давай, братанчик, заходь сюди. Ех. Ну що, такі є. Такі є. Так, спінінг кладемо. Капусточку прибираємо. Оце ось зайве прибираємо все. І подивіться на це чудо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А Костя здавався. Костя думав вже все. Так. Ну, дай гачок, дай. Зараз. Отак. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз підеш. Зараз. Та в мене тепленько тут в руках, чого ти погрійся? Водичка ж прохолодна. <laughs> Юху! Красота! Полетіли. Є, ще один є. Є. Є, ушандрик. Давай. Давай, заходь. Ех, ляпота. Зараз покажу. Ось такі окуні. Ось такі красені. Хороший. Зараз, друже, чекай. Ай-яй-яй. Ну, давай. Біжи.
Є. Є. Хто ти? Такий прям з таким ударчиком ду-ду. Це хто? Це пан Окунь. Слухайте, ну все не зря, все не зря. Все не зря. Костя був, чуйка йому підказує, що спінер може ще працювати. І це дуже добре, дуже. Я задоволений. Все, друзі, закінчив я риболовлю. Зараз ви будете. Що, все? Оце і все? <laughs> Ну, блін, що я зроблю? Ну, хотів Костя перевірити, ну, перевірив. Тухла клює на спіннера, відверто вам скажу. Не знаю, ну, може вже дійсно, ну що, ну осінь, ну така глибока вже, щуки не було, нічого не було. Сидів, думав, чи викладувати цей відос, чи не викладувати. Потім думаю, ну що, я ж тому і улюблений блогер, тому що в мене все відверто, що в магазині, то і на вітрині, як то кажуть. Така чесна риболовля, 3 рибини піймав, більше нічого не було. Дехто скаже, що фу, лошара, я ось ловлю на спінера круглий рік. Ну, ви молодець, що зробиш? У нас тут, бачите, ну, притухло це діло. Нічого страшного, я вирішив перевірити, вирішив дати і вам якусь інформацію, що, а вдруг, ви уявляєте, що вдруг зараз би поперли б ці спіннера, і всі вже поклали їх в коробки, а ще можна половити було б. Ну, відгукується, активних там, може, з толпи я висмикнув, ото по одному, з різних точок. І все, на цьому все закінчилось. Коротше, ось така риболовля. Що було, то було. Все відверто. Не нарізав я там з наступного дня пару рибин сюди чи ще щось. Все. Вийшов на 2 години, поплавав тут, погріб трохи, подивився. Ну, да. Немає холоту, я не розумію дно і... Коротше, досить тобі, Костя, отмазуватися. Все. Облажався, так облажався. Нормально. На коня, друзі, на коня. Війна продовжується у нас. Нікуди вона не дівається. Хлопцям важко. Важко, дуже важко. У мене є багато знайомих. Списуємося, зізванюємося.
Не буду розмазувати ці соплі, кожне своє відео я повторюю. Допомагайте Збройним силам, допомагайте, моліться за них. Від них залежить наше життя. Тому об'єднуємося, не опускаємо руки, все буде у нас чудово. Ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, буду вам за це вдячний. До нових зустрічей. Бувайте!